22 серпня 2025 року в американському місті Шарлотт, штат Північна Кароліна, було жорстоко вбито 23-річну українку Ірину Заруцьку. Вона поверталася додому після зміни в піцерії The Paddy's, де працювала. Близько 10-ї вечора Ірина заходить у вагон швидкісного трамвая, сідає на пасажирське місце. Вона була у робочому одязі, навушниках та дивилась у телефон. Минуло 4,5 хвилини, і Браун, чорношкірий чоловік 34 років, який сидів позаду, дістав складний ніж. Він розклав його і три рази ударив Ірину в шию. Усе сталося за лічені секунди. Вона не встигла навіть підняти голову. На записі видно, як дівчина згорнулася від болю, прикрила рот рукою, поглянула на нападника і вже через 15 секунд впала на підлогу. Я натрапила на повне відео і було шоком таке дивитись. Воно вже завірусилось в мережі, але людям з чутливою психікою наполегливо не раджу його дивитись. Я розповім від себе, що сталося далі. Пасажири, які їхали з жінкою, не відразу відреагували. Тут не можу казати про байдужість, можливо, теж були в шоці і розгубились. Але після того, як стало зрозуміло, що жінку поранено і вона впала, до неї підбігло декілька людей, які намагалися зупинити кровотечу. Хтось тікав у сусідній вагон, хтось викликав 911, але, на жаль, шансів не було. Медики констатували смерть Ірини на місці. Поліція прибула за кілька хвилин. Картина виглядала шокуюче. В вагоні тіло молодої жінки, на підлозі масивні криваві плями, а пасажири досі у шоковому стані. Офіцери працюють за інструкціями, перекривають платформу, зупиняють рух поїздів, фіксують місце злочину, вилучають відео з камер та беруть свідчення. Очевидці кажуть одне й те саме – напад був неспровокованим. Ірина не спілкувалася з Брауном, він просто встав і вдарив її ножем. Тим часом інша група поліцейських вже затримувала підозрюваного. Браун покинув вагон, пройшов кілька метрів і його одразу спіймали. У його рюкзаку знайшли ніж. Повне ім'я вбивці Декарлос Деджуан Браун-молодший, 34 роки, і воно вже давно було у поліцейських звітах. Про проколи системи і його 14 попередніх арештів я розповім пізніше, а зараз хочу розповісти про саму Ірину. Ірина Заруцька народилася 22 травня 2002 року в Києві. Батьки Ірини, Анна та Станіслав Заруцькі, згадують доньку як творчу, спокійну та, як говориться в некролозі, тепло називали її домашньою душею. Ірина була найщасливішою поруч із родиною та тими, кого любила. Вона мала сестру Валерію, брата Богдана та коханого Станіслава Ніколицю. Ірина була людиною, яка завжди вчилася і рухалася вперед. Ще у Києві вона закінчила коледж «Синергія», де вивчала мистецтво та реставрацію. Вчителі згадують її як спокійну і уважну ученицю. Подруги казали: Іра ніколи не любила конфліктів, вона завжди знаходила добрі слова. А ще Ірина дуже полюбляла малювати, пробувала себе у дизайні одягу та захоплювалася скульптурою. Часто дарувала свої витвори близьким та рідним. Її мама згадує здатність Ірини довго спати, те, що вона жартома називала дарунком творця. В серпні 22-го року, рятуючись від війни, вона емігрувала з України до США за програмою для українських біженців разом з матір'ю, сестрою та братом. Новим домом для них став Шарлотт, місто у Північній Кароліні, яке Мало подарувати спокій. Мова для неї не стала бар'єром. Уже через кілька місяців Ірина вільно спілкувалася англійською. Вона ходила на курси, практикувалася з клієнтами, постійно читала і тренувалася. Це було справжнім доказом її наполегливості. Вона не боялася труднощів. Майже одразу вона влаштувалася офіціанткою в піцерію The Paddy's, маленький заклад у центрі Шарлотт. Там швидко стала своєю, завжди усміхнена, готова допомогти колегам, брала додаткові зміни, щоб підтримати родину і оплачувати навчання. Її колеги казали, вона була не просто працівницею, вона була другом. Її усмішка змінювала атмосферу на зміні. Особливе місце в серці Ірини займали тварини. Вона їх дуже любила та часто доглядала за домашніми улюбленцями сусідів. Багато хто згадує, як бачив її з посмішкою на обличчі під час прогулянок з ними по району. Тому вже перебуваючи в Америці, вступила до коледжу Роуан Кабарус, де планувала здобути професію ветеринарного асистента. Але усі плани та мрії обірвались одним днем. І причиною цьому став 34-річний Декарлос Браун. Хто він, звідки взявся і як людина з таким минулим могла опинитися поруч із нею того фатального вечора. Інформації про нього небагато. Він народився 1 жовтня 90-го року. Не єдина дитина в родині і мав щонайменше одну сестру. Навчався у старшій школі Вест Мекленберг у Шарлотті, а згодом в академії Job Corps імені Ерла Клеменса, де молодь з бідних сімей отримувала безкоштовну освіту та професійну підготовку.
Recognizes the excellent training young people receive at Job Corps.
Здавалося, у нього був шанс побудувати нормальне життя. На його сторінці в соцмережах можна знайти запис, що влітку 23-го року він працював на складі компанії Campbell's, світового гіганта з виробництва консервованих супів. Працював він там і далі невідомо, його профіль давно не оновлювався. Про особисте життя Брауна-молодшого точних відомостей немає. В соцмережі він вказав статус без пари. На момент злочину він уже був бездомним, ночував в притулку, іноді просився до матері. За кілька днів до трагедії саме вона пустила його переночувати, а вранці, відвозячи сина назад у притулок, сказала йому на прощання: «Люблю тебе». Це були її останні слова до нього перед тим, як він зруйнував життя Ірини. Це майже все, що нам відомо про Декарлоса Брауна до тієї ночі. А тепер найобговорюваніша частина його біографії – численні проблеми із законом. З даними Daily Mail, у поліцейських звітах зазначається, що проблеми з поліцією у Брауна почалися ще до повноліття. Перші записи про його арешти датуються 2007 роком. Із 2011-го він регулярно привертав увагу правоохоронців. 2014-й здійснив збройне пограбування, за що його засудили до 5 років в'язниці. Вересень 20-го звільнився. Лютий 21-го знову порушив закон, напавши на власну сестру вдома в Шарлотті. Йому інкримінували напад і легкі тілесні ушкодження, але згодом відпустили. Того ж місяця його знову затримали за шкоду чужому майну і незаконне проникнення на територію. Суд заборонив йому наближатись до потерпілих, але він порушив цю заборону і навіть зламав двері в чужому будинку. 22-й рік. Арешт за порушення громадського порядку. Кричав і лаявся, заважаючи іншим.
Надалі він не раз потрапляв до поліції, але більшість звинувачень з нього знімали. Січень 25-го подзвонив на 911 і заявив, що хтось ввів у його тіло штучну речовину або пристрій, який контролює його дії. Поліція пояснила, що це медична проблема. Браун розлютився і почав дзвонити в 911 прямо в присутності правоохоронців. Його заарештували за зловживання системою виклику екстрених служб. Пізніше відпустили без застави і планувався суд. Його життя було низкою арештів, коротких ув'язнень і звільнень. Загалом понад 10 арештів за різні злочини. Ось чому суспільство справедливо обурене. Усі тривожні сигнали були очевидні, але система просто проігнорувала їх. Зі слів родини, у Брауна була шизофренія. Він чув голоси та вірив, що люди читають його думки, а світ налаштований проти нього. Його зведений брат Джеремія розповів The Post, що система правосуддя могла б запобігти вбивству і що вона ніколи не мала б просто відпускати його на волю, особливо через психічні проблеми. А мати Брауна розповідала, що роками намагалася добитися для сина психіатричної допомоги, але суди відмовляли. Я боялася за нього і боялася за нас. Повернемося до дня нападу. Після арешту Брауна спершу відвезли до місцевої лікарні. Словами поліції, у нього був невеликий поріз на руці, який потребував медичної допомоги. Після огляду лікарів його перевели під варту. Вже наступного дня прокуратура округу Мекленберг висунула йому обвинувачення у вбивстві першого ступеня. На слуханні прокурори наголосили, напад був неспровокованим і зафіксованим на відео, яке не залишає сумнівів у причетності підозрюваного. А згодом справа вийшла на федеральний рівень. Проти Брауна висунули додаткове обвинувачення за статтею 18, параграф 1992, акт насильства у транспорті, що призвів до смерті. Це рідкісна стаття, яка передбачає довічне ув'язнення або навіть смертну кару. Вона зазвичай застосовується у справах про тероризм, але цього разу федеральна влада наголосила: безпека транспорту – національний пріоритет. Суддя ухвалив рішення відправити його на 60 днів до психіатричної лікарні, аби визначити, чи усвідомлює він свої дії і чи може постати перед судом. Головний шок став під час допиту, коли він розповів про мотив свого злочину. Його слова.
Вона читала мої думки, і вони просто накинулися на неї. Ось що сталося. Хто б не працював з матеріалами, вони накинулися на неї. От і все. Тепер їм дійсно потрібно розслідувати, чому піддалося моє тіло. Тепер їм потрібно провести розслідування, щоб зрозуміти, хто був винуватцем того, що сталося.
Він говорить про таємничі голоси в своїй голові, які нібито керували ним. Генпрокурорка США Памела Бонді пообіцяла домагатися найсуворішого покарання для нападника. Північна Кароліна формально має смертну кару, Але востаннє його виконували ще у 2006 році. Федеральний рівень змінює ситуацію. Там смертна кара може бути реальною перспективою. Дональд Трамп публічно заявив:
Якщо ми не можемо захистити молоду жінку, яка втекла від війни, щоб знайти безпеку в Америці, ми маємо серйозну проблему. Вбивця заслуговує смертної кари.
Його слова миттєво розійшлися у ЗМІ. Ілон Маск написав у X: «Американські міста повинні гарантувати безпеку транспорту. Якщо люди бояться сідати в поїзди чи автобуси, це поразка для всієї інфраструктури». І, як ми бачимо, ця справа стала не лише кримінальною, вона стала політичною. Новина про смерть Ірини швидко облетіла Україну. Її мати сказала журналістам: вона втекла від війни, щоб жити, але тепер я ховаю свою дочку. Це не повинно було статися. Але у соцмережах швидко з'явилося іще одне питання: а що, якби все було навпаки? Користувачі писали: якби білий убив чорну жінку, це вже була б головна новина та відбувалися б протести. Але тут мовчали 2 тижні. Чому? Цей дискурс розділив суспільство. Великі телеканали справді активно взялися за тему лише після федеральних обвинувачень 9 вересня. До цього про трагедію повідомляли переважно місцеві ЗМІ. Для Шарлотт ця трагедія стала шоком, для Америки викликом, а для України ще однією болючою втратою. Наразі слідство ще не завершене. Усі деталі і мотиви цього жахливого злочину ще з'ясовуються. Дякую, що додивилися до кінця. Я зібрала всі відомі факти в одному відео. Буду вдячна за лайк та підписку. Це допоможе алгоритмам просувати матеріал, дасть змогу більшій кількості людей почути цю історію. Напишіть, хто, на вашу думку, має нести більшу відповідальність: сам злочинець чи система, що роками відпускала його. І вибачаю за тривожність.